Вітаю всіх, слава Ісусу Христу, з вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би поміркувати на важливу, над важливою темою, на мій погляд. Тема називається «А чи може сторона, яка знаходиться на боці правди, одержати поразку у війні?» Це дуже цікава тема, і буду говорити відверто, розповсюджена думка дуже проста, що якщо ти б'єшся на правильному боці, та ще й з Божим благословенням, та ще й чітко видно і явно зрозуміло, що з тобою Бог, і ти виконуєш це по волі Божій, то ти обов'язково будеш мати перемогу і ніяких проблем у тебе не буде. Насправді я хочу сказати, що це теза не біблійна, і в житті насправді відбувається все набагато складніше, і Біблія нам про це нагадує. Сьогоднішні роздуми я хотів би зробити у формі такого читання досить немалого уривка із Святого Письма, такі будуть біблійні читання, і ми прочитаємо цей текст і спробуємо зробити деякі дуже важливі висновки для нас, тому що Україна зараз знаходиться в війні, Україна знаходиться згідно теорії справедливої війни на боці правди, на боці Бога. А, але чи значить це, що це автоматично зразу приведе нас до перемоги і що все так буде легко відбуватися? А, це дуже важливе питання, я спробую на нього дати відповідь і певні рецепти з Біблії, яким же чином зробити так, щоб і бути і на стороні Бога, і все ж таки бути в перемозі, тому що це не завжди зразу ж, ну, скажімо так, взаємопоєднані речі, на превеликий жаль. І зараз ми в цьому впевнимося. Отже, я хотів би сьогодні прочитати книгу Суддів, двадцятий розділ. Я прочитаю з першого вірша аж по двадцять, аж по тридцять четвертий навіть. А, а великий уривок, великий уривок, тому запасіться терпіння, ми його прочитаємо і зробимо висновки. Але я рекомендую взагалі, щоб ознайомитися з цією дуже цікавою історією, прочитати попередній дев'ятнадцятий розділ про причини цієї війни. Ми будемо зараз читати про війну. А, і потім прочитати двадцятий розділ, принаймні, до кінця, тому що я до кінця його не дочитаю. Отже, давайте послухаємо. Суддів, двадцятий розділ. «І виступили всі ізраїльські сини, і зібралися вся громада, як один чоловік, від Дана аж до Вірсавії, і землі Галааду, до Господа, до Масифи. І піднялися старійшини всього народу, усі ізраїльські племена серед зібрання Божого народу, чотириста тисяч чоловік піших, які носять меч». <clears throat> Далі. «І почули сини Веніаміна, що ізраїльські сини прийшли до Господа». Давайте я зроблю паузу. Це мова йде про війну, яка відбулася між одинадцятими колінами Ізраїлю. Ну, принаймні, коліна Левія не воювало, значить, десяти колінами, якщо брати так, більш детально, проти одного коліна, коліно Веніаміна. Чому виникла ця війна? Тому що коліно Веніаміна зробило, зробило, зокрема, місто Гіва, в цьому колін, цьому племені і Веніамінову зробило дуже велике неподобство. Вони зробили гріх, подібний, як у Содомі і Гоморі. Тобто історія була абсолютно ідентична, дзеркальна. Якщо там в Содом і Гомору прийшли два ангели і їх хотіли зґвалтувати у гомосексуальний спосіб, то тут відбулося щось подібне. Прийшов Левіт, у, Левіт Божий з ізраїльського народу у місто Гіва Веніамінову, і він хотів теж заночувати там. І коли він прийшов, заночував у одного благочестивого старця, така самий, такий самий натовп зібрався біля його будинку, теж з такою самою вимогою: дайте нам цього чоловіка, ми його зґвалтуємо у гомосексуальний спосіб. А це було дуже велике розбещення. Ця історія закінчилась тим, що вони взяли наложницю цього левіта, познущалися над нею і вбили її. І от після цього цей левіт, він закликав Ізраїль повстати проти такого зла великого, неподобства, аморальних речей, жахливих речей. І ось наслідок, весь Ізраїль повстав. І читаємо далі, ми зупинилися на третьому вірші, четвертий. І відповів чоловік Левіт, муж убитої жінки, і сказав: до Гаава Веніаміна прийшов я, або Гіви в інших перекладах, і моя наложниця, щоб переночувати. Та проти мене повстали мужі, які в Гаава, і оточили довкола мене дім вночі, і хотіли мене вбити. А мою наложницю вони принизили і наглумилися над нею, і вона померла. Тож я взяв мою наложницю, поділив її на частини і послав до кожної околиці спадку Ізраїлевого, бо вони вчинили безумство в Ізраїлі. Ось усі ви, ізраїльські сини, дайте собі слово і раду. Так, і читаємо далі одинадцятий вірш. І зібрався кожен ізраїльський чоловік з міст, прийшовши всі як один чоловік. І послали ізраїльські племена мужів до всього племені Веніаміна, кажучи, що це за зло, яке сталося у вас? Тож тепер видайте цих безбожних мужів у Гаава, синів, е, синів Веліяла, е, ми вб'ємо їх і усунемо зло із Ізраїля. Але сини Веніаміна не забажали послухатися голосу їх братів, ізраїльських синів. А сини Веніаміна зібралися з їхніх міст до Гаава, щоб вийти воювати з ізраїльськими синами. У той день сини Веніаміна зробили перепис двадцять п'ять тисяч мужів з міст, які носять меч, крім тих, які живуть в Гаава. Ці також були пораховані сімсот молодих вибраних мужів, які вправно орудують обома руками. Це усі пращники, які попадають камінням у волосину і не схиблять. І кожний ізраїльський муж також був порахований, чотириста тисяч мужів, які носять меч.
Не враховуючи синів Веніаміна, усі ці мужі воїни. А вони виступили і пішли до Ветиля і запитали Бога. Ізраїльські сини сказали, хто з нас піде поводирем, щоб воювати з Веніаміна, з Веніаміном, тобто першим. А Господь відповів, Юда піде поводирем. Тож ізраїльські сини поділилися і отаборилися проти Гаава, і вийшов кожен ізраїльський чоловік на війну з Веніаміном, і стали з ними мужі ізраїльські до бою проти Гаваа. Гава, Гаваа. Та сини Веніаміна вийшли з міста і вигубили в той день в Ізраїлі двадцять дві тисячі мужів на землі. Поки зробимо паузу. Тобто ми бачимо, що єврейський народ, оці коліна, крім Веніаміна, вийшли на війну, на війну справедливу. Вони запитали у кого? У Бога. Сказали, Господи, хто піде перший на цій війні? Бог визначає, каже, першим має йти коліно Юди. Тобто йдіть воюйте, навіть Бог визначив, хто має це робити. І ви знаєте, а вони виходять. Виходять за справедливе діло, виходять за праве діло, виходять за істину, виходять за правду, виходять проти поругання, виходять проти зла, виходять проти безчинства, виходять проти сатанізму. І абсолютно на Божій стороні. З ними йде Бог. Бог каже, ідіть. І що в результаті? А в результаті вони виходять проти сатаністів, і сатаністів ніхто не гине. А із Божих людей, які на боці правди б'ються, двадцять дві тисячі вбитих за один день битви першої. двадцять дві тисячі за один день. Це жахливі цифри. Жахливі тисячі цифри. двадцять дві тисячі за один день гине людей, які йдуть за Богом, які йдуть за правду, йдуть, йдуть за святе діло і за повелінням Бога. Як це можна розуміти? Що це відбувається? Якась дивна історія. Нібито не вписується в нашу логіку. Це що? Читаємо далі. Однак ізраїльські мужі зібралися із силами і продовжували стояти в бою на місці, де стояли до бою в перший день. І пішли ізраїльські сини і плакали перед Господом аж до вечора, і звернулися до Господа, запитуючи, чи продовжувати зближатися в битві з Веніаміном, моїм братом? Господь сказав, підете проти нього. Тобто, пауза. Ізраїльтяни питають, ми мали такі втрати. двадцять дві тисячі мужів військових загинули, борючись з злом. Чи продовжувати нам воювати? Хоча було очевидно, що потрібно, хоча було очевидно, що праведне діло, хоча було очевидно, що Бог уже їм говорив, ідіть. Але вони почали сумніватися. Який результат? Результат, ну, від'ємний, негативний, в мінусі. І перемоги нема. Так іти чи не йти? Другий раз запитують. Бог каже, ідіть, воюйте. двадцять четвертий вірш. І сини Ізраїлеві пішли до Веніаміна на другий день. А і Веніамін вийшов їм назустріч і з Гаваа другого дня і вигубив з народу вісімнадцять тисяч мужів на землі. Це всі, які носять меч. Знов пауза. Ми бачимо, що відбувається.
Ми бачимо, що відбувається. Відбувається, що сорок тисяч воїнів світла загинули за два дні, а сатаністів жодного. сорок тисяч. сорок тисяч за два дні. Це ж вражаючі цифри. Вражаючі. Що відбувається? Як це так? Е- і дивимось далі, що тут написано. І пішли всі сини Ізраїлеві, і весь народ попрямували до Ветилю, і заплакали перед Богом, і поставили, і постилися в той день, і принесли всепалення, спасіння перед Господом, і запитали Господа ізраїльські сини. В ті дні був ковчег Господнього завіту. І Фінеес, син Єліазара, сина Аарона, стояв перед ним у ті дні, запитуючи, чи продовжувати ще йти на бій з синами Веніаміна, мого брата, чи припинити воювати. І сказав Господь: підіть, бо завтра передам його у, у твою руку. двадцять дев'ятий вірш далі читаємо. Тож ізраїльські сини зробили засідку довкола Гава, Га, Гавава. І піднявся Ізраїль проти Веніаміна на третій день і став до бою проти Га, Гаваа, так, як, за, як раз за разом, ну, тобто як зазвичай. І вийшли сини Веніаміна назустріч народові, і відтягнені були від міст, і почали так, як раз за разом убивати з народу на дорогах, з яких є одна, що веде до Ветиля, і одна, яка йде до Гаваа в полі. Якихось тридцять мужів з-поміж Ізраїля полягли. Тож сини Веніаміна сказали, ну давайте зупинимося. Тобто вони пішли, як зазвичай, тридцять вже було вбитих з числа ізраїльтян, і Веніамін, веніамінтяни, вони надихнулися, вони побачили, що все продовжується по їх сценарію, що знову вони перемагають, і як далі розвивалися події. Тож сини Веніаміна сказали, падають перед нами так, як і раніше. А ізраїльські сини сказали, втікаймо і виведемо їх з міста на дороги. І кожний ізраїльський чоловік устав із свого місця, і вони стали до бою у Валтамарі. А ізраїльська засідка вийшла із свого місця із заходу Гаваа. І вони пішли напроти Гаваа, десять тисяч вибраних мужів з усього Ізраїля. І битва стала тяжкою. А ті не усвідомили, що на них насувається зло. І Господь повернув до втечі Веніаміна перед обличчя Ізраїля. Тож ізраїльські сини вигубили Веніаміна в той день двадцять п'ять тисяч сто чоловік. Це всі, які носять меч. Ну, Веніаміна було двадцять п'ять тисяч сімсот, а в знищенні було двадцять п'ять тисяч сто. Так ось, що відбулося? Відбулося, що третій раз вони йдуть, і написано, що Бог їх віддає в руки ворога. Але що вони зробили? Вони зрозуміли, що незважаючи на те, увага, дуже важлива істина, незважаючи на те, що ми стоїмо за правду, незважаючи на те, що ми стоїмо на боці Бога, це ще не значить, що ми автоматично перемагаємо. Виявляється, треба Бога закликати у всі сфери свого життя. В духовну сферу вони молилися, вони ж молилися, молилися. Тобто духовно вони до Бога звернулися. Фізично потрібно бути з Богом, боротися, тобто вони використовували всі свої фізичні сили, билися, билися. Але це ні до чого не призводили, вони, вони терпіли поразку. Що ще було не задіяно? Душевна сфера. До душевної сфери відноситься і розум, або е, розумовий сегмент душевної сфери. І в розумовій сфері вони зрозуміли, що, виявляється, треба воювати не лише з Богом, не лише в ім'я Бога. Надо воювати не лише за правду, надо воювати не лише проти зла, а надо воювати ще з головою. Тобто надо розум свій задіювати. Незважаючи на те, що ворог, він не правий, але якщо ми не будемо включати мізки, продумувати правильно операції, ми не зможемо виграти. І вони зрозуміли, що ага, ми програємо чому? Тому що там було написано, у них були пращники, які попадали у волосся людське, яке в повітря летіло, наскільки в них був гострий зір, волосся людське летить у повітрі, і вони пращі каменем попадали у це волосся. Тобто вони були дуже прицільно били. І вони могли ці сімсот пращників, як снайпери, класти всіх на відстані. Поки Ізраїль підходив, вони просто клали їх, підходив, клали. Вони навіть не е, були там в ближньому бою. І це було, знаєте, як, е, ну, вибачте, м'ясний штурм. Тобто за правду, за істину, на правильному боці з Богом, але м'ясний штурм, як ми називаємо. І вони масою своєю йшли, але Веніамін їх клав. І тоді вони зрозуміли, стоп, потрібна якась хитрість. Те, що з нами Бог, це добре, але ми маємо задіяти ще свої мізки. І коли вони свої мізки задіяли, вони сказали, давайте зробимо такий е, обманний хід, да? Ми їх е, знову будемо нападати, а потім почнемо відступати, ніби вони перемагають, а інша засідка буде з іншого боку, а коли вони вийдуть з міста, погоняться за нами, то інша засідка займе це місце, місто і його підпалить, і вони побачать ззаді, що пішов дим, вже їм нема куди діватися, і вони будуть розгублені, і тут таким чином ми їх переможемо. Зверніть увагу, що це все планування, це все планування відбувається на тлі того, що ізраїльтян було аж чотириста тисяч мужів божих з мечами, а ворога веніамінтян лише двадцять п'ять тисяч сімсот. чотириста тисяч проти двадцяти п'яти тисяч. І то чотириста тисячне військо мало Бог учить наше Святе Письмо, навчає, що і то чотиритисячне військо мало нав... продумувати а, хитрі плани, хитрі плани, щоб перемогти ворога. Тому що е, укріплений ворог, який зас, ну, в, о, в місті, облога міста – це дуже складна справа. Його треба було того ворога виманити. Коли виманили ворога, вже інша засідка, десять тисяч спецназу, там отборних мужів, зайшли в це місто. Тобто це був хитро продуманий план.
І от коли вони продумали хитро свій план і почали його реалізовувати, тоді написано дуже просто: і Бог віддав ворогів в їх руки. Чому віддав Бог ворогів в їх руки? Тому що вони включили все, що Бог діяв. Духовну сферу, душевну і фізичну. Духовно до Бога зверталися, приносили жертви, молилися. Душевно використали свій розум, мізки включили, продумали операції, все. І фізично почали боротися. Оці всі три сфери були задіяні. І лише тоді Бог дає нам перемогу. І як би нам дивно не звучало, але це дуже важливі істини для нас. Ми воюємо з відвертим злом, це очевидно. Але потрібно воювати так, щоб задіяти всі сфери. Перше, це духовно, молитва. Вони завжди починали з молитви. Навіть починаючи з молитви, терпіли поразки, ми бачили, але тим не менше починали з молитви. Питання перше до нас, чи наскільки, наскільки ми починаємо все робити з молитви? Наскільки все поставлено на духовні рейки в Україні? Наскільки ми визнаємо свою, ну, скажімо так, потребу, дуже глибоку, велику потребу в Бозі? Це дуже перше велике питання, серйозно. Друге питання, наскільки ми задіяли всі свої душевні ресурси, розумові, будь-які інші, вольові, щоб ми могли продумувати логістику, оснащення, сучасні технології, я не знаю, там е, якісь там нове спорядження. Ми ж розуміємо, що зараз війна не просто кількістю, зараз війна якістю і розумом. Це те, про що Бог ще навчав під час книги суддів. А ці, ця битва, про яку ми з вами міркуємо, ця битва, вона відбулася, ну, десь, ну, скажімо так, дві тисячі, ну, майже три тисячі років тому. От, три тисячі з хвостиком навіть десь так. Це досить давно було, але вже було зрозуміло, що потрібно якась хитрість, якийсь, ну, замисел певний, щоб перемогти навіть ворога, який слабіше тебе, ну, кількість, ну, менший, але просто укріплений. Друзі, це теж потрібно вважати. Тобто, треба задіяти весь потенціал, який у нас є, незважаючи, що на, що на нашій стороні Бог. Бо коли ми думаємо, що на, нашій, на нашому боці Бог, то все буде добре, Бог за нас, що ж, а чому Бог е, перемогу не дав? Бог же ж за нас має воювати. Він буде воювати, але ми з свого боку маємо задіяти. Тобто Бог дає перемогу на щось мале, що ми даємо. Ви пам'ятаєте, Бог примножив, е, зроб, примножив е, п'ять тисяч хлібуїв, зроб, дав людям, але він примножив дві рибки і п'ять хлібів. Треба було щось дати, щоб Бог примножив. Потрібно було задіяти силу, військову хитрість, мудрість, задуми, все інше, молитву, пост, постилися. От все, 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 що вони зробили. І тоді Бог каже, о, ви все зробили з свого боку. І пост був, і молитва була, і задум був військовий, і оснащення, і, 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 і нові передові якісь там ідеї ви застосували, і пішли в бій, все. І я вам віддаю вашого ворога в ваші руки і даю перемогу. Це дуже важливе, ну, мені здається, слово Боже, яке, ну, спростовує наш ідеалізм, такий наївний ідеалізм духовний, що призвали ім'я Господнє і все, і, і обов'язково переможемо, все буде добре. Ні.
Ізраїль призвав ім'я Господнє, боровся за правду і програвав. Потрібно задіювати весь свій потенціал. Весь свій потенціал українці поки не задіють, а в нас ще багато дуже проблем і по нарощуванню В П К і так далі. А, на жаль, ми не зможемо побачити швидкої перемоги. Говорю, як є. Хай Бог благословить Україну, хай Бог благословить кожного українця, всіх нас, щоб ми могли звершити цей період те важливе, що ми маємо зробити, що на наші долі поклав Бог. До нових зустрічей, друзі. Дякую за молитви, за підтримку. Підписуйтесь на цей канал, робіть перепост. З Богом.